Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо говорити про слова, які називають предмет. І поговоримо про об'єднання слів назв предметів за спільною ознакою. Виконай дихальну вправу. Візьми уявну квітку, глибоко вдихни носиком аромат квітки. Видихни через ротик. Промов чистомовки. Чу, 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 всім спечу по калачу. Ча, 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 відкуси калача. Че, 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 здобні калачі пече. Чи, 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 дочці печиво з печі. Постав відео на паузу, промов чистомовки. Слова промовляй чітко. Давай з тобою пригадаємо, які бувають слова. Слова назви предметів. Слова назви предметів відповідають на питання хто, що. Слова, які називають тварин, людей, називають живих істот, відповідають на питання хто. А слова, які називають предмет або явище природи, відповідають на питання що? Це іменники. У реченні іменник ми підкреслюємо однією лінією. Розглянь зображення рослин України. Давай назвемо, що це? Ірис, маки, рута, ожина, мальви, горобина, волошки, жоржини. Прочитай слова назви. Жоржини, мальви, волошки, горобина, ірис, рута, ожина, маки. До кожного слова добери відповідне зображення. Що це? Волошки. Що це? Маки. Що це? Рута. Що це? Ожина. Що це? Мальви. Що це? Горобина. Що це? Ірис. Що це? Жоржини. Які слова означають назви квітів? Постав відео на паузу і поміркуй. Давай разом з тобою перевіримо. Жоржини, мальви, волошки, ірис, рута, маки. Яка спільна ознака у всіх цих слів? Так, це квіти. Прочитай слова. Ожина, маки, мальви. Розглянь зображення. На місце пропусків встав потрібні слова. В правому верхньому куточку в тебе є підказочка. Біля хати ростуть мальви. Постав відео на паузу, прочитай речення. У лісі росте ожина. Постав відео на паузу, прочитай речення.
У полі ростуть червоні маки. Постав відео на паузу і прочитай речення. Підготуй зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши двадцять перше грудня. А зараз перевіримо, чи був ти уважний, чи була ти уважна. Перевір себе. Які назви рослин ти пам'ятаєш із попередніх вправ? Встав клітинки пропущені букви. Прочитай слова, що утворилися, і запиши в зошит. Подивись уважно на перший рядочок. Які букви загубилися? Дам тобі маленьку підказочку. Загубилась буква І і буква И. Яке слово утворилося? Ірис. Наступне слово. Поміркуй. Даю підказочку. Яка буква загубилася? О, а ще Н. Утворилося слово ожина. Роздивись уважно останнє слово. Підказочка. Які букви загубилися? Буква А і буква К. І вийшло слово маки.
А ми продовжуємо розшукувати букви. Роздивись уважно верхній рядочок. Загубились букви. Даю підказочку. О, Р, Н, А. І вийшло слово горобина. Роздивись уважно наступне слово. Які букви загубилися? Даю підказочку. Загубилась буква Р і буква Т. І вийшло слово рута. І останнє слово підказочка. Загубилась буква А, Л і буква В. І вийшло слово мальви. А тепер запишемо слова в зошит. Ірис, ожина, маки, горобина, рута, мальви. Якщо не встигаєш, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Слова вже в зошиті. Які слова означають назви квітів? Підкресли. Давай з тобою перевіримо. Ірис, маки, рута, мальви. Це назви квітів. Наступне завдання. Прочитай слова. Зі слів склади речення. Прочитай речення. Запиши речення в зошит. Прочитай слова. Цвітуть, хати, біля, мальви. Поміркуй і склади речення самостійно. Я тобі дала маленьку підказочку. Перше слово в реченні пишеться з великої букви. І це слово біля. А останнє слово в реченні так, після нього поставили крапочку, і це слово мальви. Постав відео на паузу, склади речення, а потім повертайся до мене, і ми перевіримо.
Давай перевіримо. Біля хати цвітуть мальви. Про що розповідається у цьому реченні? Так, про квіти мальви, які цвітуть біля хати. Ось такі чудові мальви цвітуть біля хати. Давай запишемо речення в зошит. Біля хати цвітуть мальви. Постав відео на паузу і запиши речення. Прочитай слова. Ожина, у, росте, лісі. Постав відео на паузу, склади речення. Давай з тобою перевіримо, чи так у тебе вийшло. У лісі росте ожина. Про що розповідається в цьому реченні? Дай відповідь самостійно. Ось така чудова ожина росте в лісі. Запишемо речення в зошит. У лісі росте ожина. В кінці речення ставимо крапочку. Якщо ти не встигаєш записувати, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Прочитай слова. Червоні, у, цвітуть, маки, полі. Постав відео на паузу, склади речення. Давай перевіримо. У полі цвітуть червоні маки. Дай відповідь. Про що розповідається у цьому реченні? Вірно, про маки. Про червоні маки, які цвітуть у полі. Подивись, які гарненькі маки. Запиши речення в зошит. У полі цвітуть червоні маки.
Твоє наступне завдання. Прочитай речення. Знайди в реченнях слова назви предметів. Пригадай, що слова назви предметів відповідають на питання «хто» або «що». Підкресли ці слова. Постав відео на паузу, а потім повернешся до мене. А тепер давай перевіримо. Біля хати цвітуть мальви. Що? Мальви. У лісі росте ожина. Що? Ожина. У полі цвітуть червоні маки. Що? Маки. Ми з тобою підкреслили слова назви предметів, які відповідають на питання «що?». Підведемо підсумок уроку і пригадаємо, що слова назви предметів відповідають на питання «хто?», «що?». Слова, які називають людей, тварин, назви живих істот, відповідають на питання «хто?». А слова, які називають предмети або явища природи, відповідають на питання «що?». Слова назви предметів – це іменник. Іменник в реченні ми підкреслюємо однією лінією. А я дякую за гарну роботу. До нових зустрічей!